Є знижки на Helpex 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Львів, як ми любимо це прекрасне місто, місто Лева, і як ми любимо, коли ми там опиняємося, коли ми інтегруємося в цей львівський простір. І він зараз це зробить з нами усіма, тому що наш сталкер львівський сьогодні – це Єгор Гордєєв. І він на прямому включенні з самого Львова. Так, Єгор, з'явись.
Руслан, як ти добре сказав, інтегруєшся, та? Я не спробую зараз інтегруватися, звичайно, але насправді спробувало так чи інакше інтегруватися сотні тисяч людей у Львів, тому що до 5 мільйонів осіб так чи інакше пройшли через Львів з початку лютого 22-го року. Це внутрішньо переміщені особи, які далі хтось поїхав за кордон, хтось поїхав в інші міста України. Зараз станом на цю мить відомо, що у Львові 150 тисяч людей плюс. Це так, на око. Офіційно 100, і я так, знаєте, довільно округлив, тому що порахувати достеменно невідомо. Важко дуже зараз. Уявіть собі, якщо така кількість людей приїжджає у місто, яке розраховане на одну кількість людей, люди приїжджають зі своїми історіями, зі своїми дітьми, зі своїм досвідом, зі своїми пожитками, зі своєю говіркою навіть, зі своїми уявленнями про світ. Це все одна країна, але всі ми різні. І вони намагаються тут гуртуватися, вони намагаються відкриватись бізнеси, влаштовувати бізнеси, вони паркуються, як вони звикли, або не паркуються, вони роблять те, се, п'яте, десяте. І все це якимось чином у цьому котлі має існувати. До того ж, тобто це не те місто вже, та? Це вже про інше щось. До того ж, купа бізнесів переїхало, наприклад, до Львова, тому що це більш-менш безпечна точка. Ми навіть поспілкувалися з головою військової адміністрації Львівщини, і він нам дав більш-менш точну цифру, скільки бізнесів у Львові зараз з усієї України дислокувалися. Давайте послухаємо.
Близько 240 підприємств з різних регіонів України під час війни приїхали у Львівську область, і це дозволило створювати нові робочі місця. Якщо говоримо про довійськовий період, звичайно, що ми впали близько 7% до повномасштабного вторгнення. Якщо ми говоримо по галузях, то, звичайно, найбільше падіння було в 2022 році, це будівництво, воно просіло майже на 50%, але зараз галузь відновлюється. Звичайно, що частково мали просідання в добувній галузі, також відновлюється, і мали ріст в харчовій промисловості, в сільському господарстві, маємо незначне просідання в ІТ.
Уявіть собі, от навіть враховуючи те, що зараз сказав пан Козицький, я можу просто перекласти вам на прикладі однієї вулиці. Я був на вулиці князя Романа, одна з найстаровинніших вулиць Львова, приблизно квітень-травень 22-го року. На день проїжджав. Я ніколи не бачив стільки людей у Львові, я ніколи не бачив стільки маленьких крамничок, маленьких волонтерських центрів, які тут організовувалися. Це все був фактичний Вавилон. Зараз трошки все оговталось. І це все фактично Змінює уявлення про навіть ритм міста, все, що тут відбувається, ціни, ціносприйняття. Пам'ятаєте оцей старий скандал, який був у 22-му році, коли різко підскочили ціни на житло у Львові? Та, і там по-різному, і часто скандально сприйняли це там по всій території України, навіть у Guardian стаття вийшла про це. Але разом з тим, давайте зараз мовою цифр, щоб ми розуміли, що відбувалося тоді. Однокімнатні квартири пропонували в оренду за 15-20 тисяч гривень, хоча в січні 22-го року, до повномасштабного року, ціна коливалась в межах 6-7 тисяч. Умовно, три типи поділилися власники квартири. Одні не пускали нікого взагалі, були й такі, я знаю особисто таких людей. Інші, користуючись моментом, підвищували ціну страшне, а інші, і я теж таких знаю, пускали безкоштовно людей. Вони обмінювалися досвідом, вони жили разом, вони фактично ставали однією великою родиною. Все по-різному було. Значить, що з транспортом? Безготівкова оплата діє, значить, у Львові зараз. І, до речі, теж це нововведення повномасштабного вторгнення. Цікаво, до речі, чому? Що прискорило? Можливо, кількість людей збільшилась, тому можна легко заплатити безготівково 13 гривень при оплаті транспортною карткою Леокарт, це такий як Київпас, наприклад, 15 гривень банківською карткою або телефоном і 20 гривень, якщо платите готівкою в телефоні. І це теж змінило сприйняття життя, та? Тому що ти можеш не купувати там квиточок, умовно кажучи, а ти швидко, без яких там проблем, швидко купив, думаєш про своє, і навіть атмосфера в транспорті інша. Ви знаєте, я довго думав, з ким можна паралельно поговорити, і я хотів почути і історії сприйняття, просто як львів'ян, і все-таки людей з абсолютно науковим світосприйняттям, тому що вони гуманітарії. Зараз у мене родичі в гостях, та? Це Василь Кметь і Ірина Кметь. Василь історик, Ірина філолог, але вони волонтери. До Великої війни ви були викладачами Львівського університету Франка, правильно?
Так.
Зараз це і змінилось, і не змінилось. Чим ви зараз займаєтесь, двома словами, пишіть, будь ласка.
Справді, дуже багато помінялося, але водночас дещо залишилося усталеними. Змінилося наше сприйняття один одного, сприйняття часу, але незмінними залишилися наші цінності і наша мета. І тому зараз ми докладаємо дуже багато зусиль для того, щоб те, чого ми прагнемо усі, наблизити і сталося якомога швидше. Тобто, справді я філолог, викладач, гуманітарій, і, власне, свої усі знання мовні, мовознавчі маю змогу втілювати у своїй щоденній волонтерській роботі.
Які мови?
Український філолог.
Так, ага.
Але маю змогу комунікувати з різними людьми і різноманітні тактики і стратегії спілкування мені в цьому дуже допомагають.
Ага. От, Ірина, дивіться, приїхали люди абсолютно з різним рівнем української мови, та?
Тому що
З різною говіркою. Як вони знаходять спільну мову? Чи нормально це тут?
Справді, цінності і сприйняття мови у нас є єдиними. А в процесі нашої праці, в процесі нашої комунікації, зрештою, мета нас об'єднує єдина, усе вдається полагодити і усі труднощі подолати.
Це називається лагідна українізація, ви про це, так?
Тобто ми
Це так воно називається. Ага.
багато спілкуємося, багато співпрацюємо. В межах нашого осередку ми здійснюємо дуже багато справ і різні проекти теж ініціюємо. І, власне, в процесі комунікації працювали у нас представники із Київщини, із Харківщини, і долучаються із Донеччини. То, власне, маємо змогу спілкуватися, комунікувати, пізнавати один одного. Оце надзвичайно важливо.
Василю, ви історик, та? І Львів дуже інтернаціональне місто завжди було. Та? Знаєш, що там, умовно кажучи, до 45-го року, 1945 року, тут була і німецька, і польська, і тут було багато і єврейських поселень, і так далі. Зараз Львів, кажуть, здає новим Вавилоном ще. Ви так це відчуваєте? Як це на Львові відображається?
Ну, мабуть, місто Львів стає, воно завжди було дуже відкритим, справді, для світу, але зараз воно стає дуже соборницьким. Тому що від 2014 року ми відчуваємо дуже такий активно присутній кримсько-татарський елемент.
Поясніть, що це?
Початок війни...
Це як, чекайте, це як переселенці, чи це і вони організували?
Так, як переселенці, так, і переселенці, і бізнеси, тобто це культурне життя активне.
Ага.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то Львів став осередком, який прийняв представників дуже різних міст, регіонів України. І це стало певним таким викликом, тому що дозволило проявитися і найкращим, так мовити, рисам, і випробувати, скажімо, певні ті моменти, які можуть бути проблемними.
Ну, давайте їх назвемо своїми іменами.
Але,
Чого ми боїмося? Що виправило, що змінилось? У кращу чи у гіршу сторону?
ну, по-перше, в кращу сторону змінилося те, що насправді люди почали бути більш відкритими, і місто стає дедалі більш таким інклюзивним, відкритим для зовнішнього середовища.
Отак. Ага. Тому що, ви знаєте, я як киянин, приїжджаючи до Львова, я студентом тут їздив постійно роками, але я відчував, що Львів трошки закритіший, ніж Київ, наприклад, умовно кажучи. Тут от все така, от така, прямо така, знаєте, львівська соборність. Та? Зараз я бачу іншу відкритість. Тобто люди змушені один з одним ділитися, приймати більше. Та? Це правда, це відчувається.
Так, тобто, мабуть, Львів, може, не те, що був закритішим, Львів завжди зберігав свою таку традиційну, таку свою специфічну культуру, так, свою атмосферу.
Ага. Ага.
І, власне, зараз Львів ділиться і цю атмосферу трансформує, власне, і віддає так само, враховуючи ті чинники зовнішні, які з'являються. Так? А це виклик, власне, і мовний, і культурний, і бізнесовий,
Швидше місто стало, тому що мій знайомий киянин, який хотів відкривати кав'ярню у Львові, каже, у Львові не можна вести бізнес, тому що вони дуже повільні. Я не встигаю, я звик тут це швидко, швидко, швидко. Що з швидкістю?
Ну, дивіться, тільки в 22-му році Податки в місті виявилися неочікувано більшими за рахунок того, що великі малі бізнеси переїхали до Львова, що дуже багато людей з'явилося тут, релокованих бізнесів, які почали активно працювати в місті. Справді, життя у місті пришвидшується. Місто є дуже конкурентним, тобто тут і потужні IT-кластери, тут і потужні різні конкурентні освітні програми. Тобто місто стає осередком трансформації, перекваліфікації, широких можливостей для молоді.
Тобто перерви на три філіжанки кави вже немає, та?
І ось,
Лише на дві на одну.
напевно, є, але їх стає
Швиденькі такі.
Намагаємося встигати.
менше і дуже швиденькі. Та дуже швиденькі, побіжно, та, це правда.
А одяг. Як вдягаються львів'яни зараз, як вдягалися тоді? Тоді, я по своїй пам'яті пам'ятаю, що це була така витончена історія, тому що можна було в Польщі щось купити, з'їздити. Це були такі деталі, аксесуари, як у вас, наприклад, та? Багато дуже. Зараз що?
Ну, я вам скажу відверто, я вже забув, коли я одягав костюм з краваткою. Тобто, мабуть, життя спростилося, і люди одягаються більш ужитково, практично, і більшою мірою працюють на те, що актуальне зараз, ніж, скажімо, на якісь такі іміджеві певні речі. Ну, мені здається, що і в одязі це теж відобразилося, і в такому антуражі, контексті щоденного побуту.
Сприйняття часу помінялося, ми стали більш мобільними та активними. Тобто, справді, наша доба, ну, кількість годин не змінилася, але ми в ній рухаємося значно швидше.
Дуже багато зв'язків з Польщею у Львові, так чи інакше, тому що тут до кордону якихось там 20-30 кілометрів.
Так.
Зараз те, що відбувається на польському кордоні, як львів'яни сприймають? Це як таку, знаєте, особисту образу, чи це якось віддалена політична історія?
З прикрістю. Тобто, звичайно, що є момент такої певної образи, там, де мова йде про розкрутку, скажімо, таких суто політичних сюжетів. Але загалом, мені здається, є тверезе і стале розуміння того, що є певні політичні моменти, які залежать і не залежать від нас, є політичні моменти, які залежать і не залежать десь від поляків. І ми розуміємо те, що це є та проблема, яка має вирішуватися на європейському рівні. Тобто, звичайно, є моменти образливі. Знаєте, що найбільше ображає? Найбільше ображає сама форма протесту. Так, українців люто тригерить, і мене так само це дуже зачіпає, коли ти бачиш висипане знищене зерно. Але коли мова йде про підґрунтя, про певні ті контексти, які визначають якби політичні підстави, то ми розуміємо і знаємо, що Польща є тим партнером, який є для нас на даному етапі найближчим, що є в нас великий і історичний контекст нашої співдії, і Багато проблем, які Польща вирішувала колись, ми тепер будемо вирішувати також, вступаючи в Євросоюз і будуючи взаємини з Брюсселем. Тому насправді це...
Ну, давайте так, я просто зараз загострю, можливо. Та?
Так.
Зараз вчорашні фактично заголовки декількох навіть західних видань про те, що кордон між Польщею і Україною може бути заблокований повністю. Ми не знаємо, буде так чи ні, але принаймні загроза така є. У Львові, зараз конкретно про Львів кажу, тому що багато малих прикордонного руху, зв'язків.
Угу.
Це паралізує місто чи ні? Як ви це бачите? Морально, ментально, економічно, політично?
Звичайно, що це буде дуже прикро, неприємно, і це буде блокувати багато контекстів, багато взаємозв'язків, багато якихось таких речей, які є важливі для мобільного розв'язання.
Тобто ми усвідомлюємо, що є ще одні труднощі, які треба подолати, але це нас більше мобілізовує, і ми розуміємо, що розраховувати мусимо на свої сили.
До праці.
Знаєте, один львів'янин мені сказав, відомий, не буду казати поза камерою, тому не можу казати ім'я. Він каже, ти знаєш, у мене багато знайомих, більшість знайомих зрозуміло, що ближче, а в це слово ближче вкладають багато, що і відстані, економіку, історії, Київ, ніж Варшава. А були моменти, коли було інакше. І зараз, от, можливо, та соборність, про яку ви кажете, вона такою стала. Тому що ми йдемо один на одного, ми...
Так, тобто не треба абсолютизувати того зовнішнього чиннику.
Однозначно.
Він є надзвичайно важливий, він є вирішальний в якісь моменти. Але сьогодні справді, а сьогодні це внутрішня консолідація.
Ні, це навіть і про внутрішній, і про зовнішній, да? Це про наші оці зв'язки, знаєте.
Так, без
Ми стаємо
Однозначно.
сумніву.
ближчими, ми швидше розуміємо один одному, адаптуємося у просторах один одного. Я вам дуже вдячний, спасибі. Ми відірвали від роботи.
Без сумніву.
Вчора фактично до ночі ви вивантажували Василія Ірина гуманітарну допомогу.
Дякуємо взаємно.
Ми рухаємося далі. Після 9 ми обов'язково знайдемо львівську яму. У нас така традиція, ми всюди шукаємо ями, їх латаємо. У Києві їх більше, у Львові, як виявилося, менше. Але разом з тим, можливо, наша поміч сніданку і допоможе привернути увагу місцевої влади, бо скільки ж можна у ямі жити? Треба нагору йти.
Дякую тобі, Єгоре. Дуже круті у тебе були спікери. Ну а щодо ти сказав, що чи буде, чи не буде блокування і закриття кордонів. От ми сьогодні наживо спілкувалися з заступником міністра економіки Тарасом Качкою, який сказав, що вчорашні 4-годинні переговори, під час них не йшлося про аспект повного закриття кордону України-Польщі, тому що всі прекрасно розуміють, що це катастрофічні економічні збитки.
Економіки.
Ну а особисто для тебе повідомлення від нашої глядачки Аліна Шепетко. Єгор у Львові – клас! Шкода, що не знала раніше. Прибігла б з роботи, чмоки в щоки, щоб передавав всім сніданківцям. Дякую вам за прекрасні ранки. Тому, в принципі, я думаю, що тебе можуть ще львів'яни, гості Львова знайти десь о 9-й, коли ти будеш вмикатися, і зробити тобі чмоки в щоки.
В ямі.
В ямі,
Чмоки в ямі. Дякую, я чекаю.
гайда цілуватися з Єгором Гордієвим в ямі з бруківкою у Львові.
Спасибі.
Ох, до наступного <laughs> включення.